Вітаю вас, маленькі українці! Пропоную пограти в гру "Так чи ні?" Підскажіть мені, це яблуко? Так, це яблуко. А це кавун? Ні, це гарбуз. А це помідор? Так, це помідор. А це яблуко? Ні, це груша. А це полуниця? Так, це полуниця. А це огірок? Так, це огірок. А це вишня? Так, це вишня. А це буряк? Ні, це картопля. А це морква? Так, це морква. А це гарбуз? Ні, це кавун. А це цибуля? Так, це цибуля. А це лимон? Так, це лимон. Молодці усі дітки. До нової зустрічі!